Вітаю, малята! Подивіться, що ви бачите на картинці? Так, це літак, вантажна машина, корабель, потяг. А як ми називаємо їх одним словом? Так, транспорт. А які види транспорту ви знаєте? Водний транспорт. Водний транспорт пливе. Повітряний транспорт. Він літає. Наземний транспорт. Він їздить по землі. Підземний транспорт. Він їздить під землею. Спеціальний транспорт. Допоміжний. А зараз давайте пограємо з вами в гру «Назви професію». Хто керує літаком або гелікоптером? Так, це пілот. А хто керує вантажівкою? Так, це водій. А хто керує потягом? Це машиніст. А хто управляє човном? Так, це капітан. Вантажівка кількатонна возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Що ж робить вантажівка? Так, вона возить вантажі. Давайте пограємо в гру, що везе вантажівка. Уважно розгляньте вантажівку і скажіть, що вона везе та скільки. Вантажівка везе одну коробку. Вантажівка везе 6 труб. Вантажівка везе 3 коробки. Вантажівка везе 5 труб. Вантажівка везе 4 коробки. Пропоную, діти, впізнати вам салон транспорту. Якого транспорту цей салон? Так, метро. Молодці. А це салон якого транспорту? Так, автобуса. Вірно. А це що за салон? Так, це салон автомобіля. Що це за салон, діти? Так, салон літака. Чи впізнали ви цей салон?
Так, салон трамвая. А зараз разом давайте промовимо чистомовку. Зі, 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 їдемо на потязі. Ку, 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 летимо на літаку. Ні, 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 поїдемо на машині. Сі, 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 їдемо в автобусі. Лі, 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 пливемо на кораблі. Давайте зараз, діти, з вами пограємо з транспортом і назвемо його один або багато. Один літак, а багато – багато літаків. Один автомобіль, а багато автомобілів. Правильно. Один трамвай, багато трамваїв. Один човен, багато човнів. Один мотоцикл, багато мотоциклів. Один автобус, багато автобусів. Одна ракета, багато ракет. Пропоную вам, діти, пограти і визначити, який транспорт наземний, водний чи повітряний. Вантажівка – який вид транспорту? Наземний, водний чи повітряний? Так, наземний. А який транспорт повітряна куля? Так, повітряний. А корабель? Звичайно, водний. Молодці! А який вид транспорту гелікоптер? Звичайно, повітряний. А літак який вид транспорту? Так, теж повітряний. Який вид транспорту корабель? Так, водний. А автобус який вид транспорту? Звичайно, наземний. Катер до якого виду транспорту відноситься? Так, до водного. А мотоцикл? До наземного. А підводний човен до якого виду транспорту належить? Так, до водного. А зараз пограємо в гру «Що зайве?». Подивіться уважно і визначте, який транспорт зайвий.
Так, човен. Тому що човен – це водний вид транспорту, а літак, гелікоптер та повітряна куля – це повітряний вид транспорту. А який транспорт тут зайвий? Так, автобус, бо він наземний вид транспорту, а всі інші – водний вид транспорту. А на цьому зображенні який вид транспорту зайвий? Ну, звичайно ж, літак, бо він повітряний, а всі інші наземний. Молодці, діти! Ви дуже багато знаєте про транспорт. До нових зустрічей!